Чи правда, що в хребті відкладаються солі?
Ні, неправда, це абсолютний міф. Ці так звані солі – це є остеофіти, які утворюються в хребті на фоні виражених дегенеративних змін, тобто так званого остеохондрозу. На рентгені ми можемо спостерігати розростання кісткової структури тіла хребця, робляться такі шипи, можна так їх назвати, з одного боку або з іншого. І це так звані солі.
Чи завжди небезпечний хрускіт в суглобах?
Ні, це неправда, це міф. Хрускіт в суглобах не завжди є небезпечним. Але бувають випадки, коли варто звернути на нього увагу. Тобто, якщо хрускіт в суглобах вам провокує біль чи дискомфорт, набряк, чи навіть гіперемію, тобто почервоніння шкірних покривів, обов'язково потрібно зважати на цей хрускіт. Якщо ж хрускіт не провокує біль, не провокує дискомфорт, не має ніякої патологічної рухливості в суглобах, чи крепітації, чи зміни шкірних покривів, це є абсолютно безпечний і нормальний хрускіт для кожного крупного чи навіть дрібного суглоба.
Чи вилітають міжхребцеві диски?
Хм, ні, нікуди міжхребцеві диски не вилітають та не вискакують, і ніхто їх не ставить на місце. Симптоми, які супроводжуються начебто вилітанням дисків, це свідчення того, що в міжхребцевому диску наявна або протрузія, а частіше навіть грижа, яка підтискає на корінці спинного мозку. І це, в свою чергу, призводить до гострих больових відчуттів або в хребті, або в кінцівці, залежно в якому відділі хребта наявна та грижа.
Чи сидячий спосіб життя пришвидшує руйнування міжхребцевих дисків?
Так, це правда. Сидяча робота має досить згубний вплив на хребет, а особливо на поперековий відділ хребта, тому що це призводить до спазму та перенавантаження хребта. Детальніше про це ви зможете переглянути в нашому наступному відео.